28 жовтня відбулася 31-ша позачергова сесія Володарської районної ради 6-го скликання. Із 44 депутатів районної ради у розгляді питань порядку денного взяли участь 24 депутати. Заслухавши та обговоривши звіт управління фінансів районної державної адміністрації про виконання районного бюджету Володарського району за 9 місяців 2014 року, депутати затвердили звіт про виконання районного бюджету Володарського району за 9 місяців 2014 року. А також депутати затвердили Володарську районну цільову програму захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на 2014-2017 роки. Розглянувши пропозиції районної державної адміністрації, районна рада вирішила внести зміни до рішення 25-ї позачергової сесії районної ради 6-го скликання про районний бюджет Володарського району на 2014 рік та додатків до нього.
На підставі частини 8 статті 78 Бюджетного кодексу України необхідно ввести додатково до наших видатків по районному бюджету інші додаткові дотації, які плануються надати одній з сільських рад, в якої виникло досить складне фінансове становище. Крім цього, відповідно до угод, укладених між сільським та районним бюджетом про передачу коштів, збільшити дохідну частину загального фонду районного бюджету по субвенції на проведення видатків місцевих бюджетів, що враховуються при визначенні міжбюджетних трансфертів, на суму 206 тисяч 520 гривень. Також збільшити дохідну частину на 5 тисяч гривень по субвенції на проведення видатків місцевих бюджетів, що не враховуються при визначенні міжбюджетних трансфертів. Ці кошти пропонується направити, збільшити видаткову частину та направити їх по таких головних розпорядниках коштів. Районна державна адміністрація на центр первинної медико-санітарної допомоги на загальну суму 117 тисяч 20 гривень. З них 87 тисяч 20 на заробітну плату з нарахуванням по ФАПах і 30 тисяч на інші видатки. По відділу освіти на методичну роботу інші заходи у сфері освіти 89 тисяч 500. По відділу культури та туризму та з питань релігій на бібліотеки 5 тисяч гривень. Крім цього, відповідно до листа Центральної районної лікарні перерозподілити кошти по головному розпоряднику коштів районній державній адміністрації, по лікарнях безпосередньо, зменшити призначення по предметах, матеріалах обладнання та інвентарю на суму 12 тисяч, по продуктах харчування 5 тисяч і по виплаті пенсії і допомоги на суму 10 тисяч 500. За рахунок цих зменшень збільшити їх на медикаменти та перев'язувальні матеріали на суму 27 тисяч 500. Враховуючи розрахунки головного розпорядника коштів по заробітній платі до кінця 2014 року, Перерозподілити кошти головному розпоряднику коштів по школах безпосередньо, зменшити призначення на 22 тисячі 700 і за рахунок цього збільшити їх на методичну роботу, інші заходи у сфері освіти для забезпечення виплати заробітної плати за жовтень місяць.
Депутат районної ради Віктор Остапчук підняв на обговорення питання щодо активізації пошуку додаткових джерел надходжень до районного, селищного, сільського бюджетів Володарського району та необхідності детального аналізу використання земель всіх категорій району, контролю за сплатою їх використання. Районна рада вирішила доручити тимчасовій контрольній комісії районної ради по вивченню питання про стан використання земель запасу Володарського району та провести аналіз ефективності використання земельних та водних ресурсів на території району з метою виявлення резервів та збільшення надходжень до районного та місцевих бюджетів. Підтримав депутатський загал питання стосовно збереження в діючому режимі триповерхового корпусу Центральної районної лікарні, де знаходяться терапевтичне та дитяче відділення. Проблема, яка для свого вирішення дуже довго стукала владні кабінети, про що говорили депутати Микола Змієвський та Галина Бабій.
Я вважаю, що це абсолютно не потрібно, тому що все створюється для того, щоб поліпшити умови життя людей і обслуговування людей. Якщо ми, Рада, будемо сидіти і виконувати рішення, які будуть не поліпшувати ситуацію в районі, не поліпшувати нормальне життя людей, то навіщо ця така рада? Я вважаю, що є терапевтичне відділення, воно повинно працювати і поліпшувати свою роботу, а не навпаки його зовсім практично ліквідовувати.
Ну, всі ми знаємо, що наш район депресивний, переважає населення похилого віку. Захворюваність населення росте, народжується менше, чим помирає. І тому і роботи медиків більше. Розумію, що криза в країні, розумію, що нехватка, розумію, що ситуація. Ну, нам треба дійсно робити роботу свою правильно згідно закону. Порушуються елементарні санітарні норми. Ну, не можна, з'єднали гінекологічне відділення і дитяче відділення.
Неправда.
В гінекологічному відділенні на одному корпусі, правда, на одному поверсі знаходяться і гінекологічні хворі, лежать жінки з збереженням, які хочуть мати дітей. Рядом діти лежать з інфекційними хворобами. Кухня одна на один поверх. Спілкуються, і дітки кашляють, хворі, переносять інфекцію, і жінки, мамки, возмущаються. Каже, я прийшла для того, щоб зберегти вагітність і щоб в мене була дитина. А я не хочу так лежати. І весь час скаржаться.
Я розумію, що це ж що все, ну це дуже не гаразд. Є певні норми, скільки квадратних метрів на одного хворого. Вони так само порушуються. Ну не можна надавати якісну допомогу в таких умовах. По-друге, з чисто хазяйської точки зору, корпус закривається. Посипеться штукатурка, посипеться все, ну все буде, прийде в негідність. У нас же є приклад, інфекційний корпус, і закрили приміщення, все. На цьому поставили хрест.
Історію цієї проблеми у всіх деталях виклав головний лікар Центральної районної лікарні Богдан Кравець.
А що все починалося? Як кожного року ми запрошуємо, скільки нам потрібно грошей на медицину, так? І як кожного року нам не вистачає. Нам треба було цього року 12 мільйонів, але нам профінансували 7 мільйонів. 7 мільйонів 700 нам видали на фінансування. Далі. Значить, коли ще Руслан Миколайович розподіляв ці кошти, сказано було розподілити кошти на 10 місяців, щоб хватило. А далі що? А далі почалась війна. І нам сказали вже з березня місяця економити кошти. Як можете. Неодноразово було зустріч з фінвідділом, з керівництвом району, яким чином зекономити кошти так, щоб можна прожити, вижити. Адже дофінансування не буде. Завжди було як? Завжди була нехватка коштів, але завжди було дофінансування. Що чекали і до цього часу. І ось, виходить, які ножниці, так? Значить, вроді є мораторій, той, що називав Руслан Миколайович, на нескорочення. Ну, слава Богу, ніхто до цього часу не скорочений, а оптимізація проведена, виходячи з проектної здатності. Хочу вам зазначити, що коли будувалося це приміщення, ви всі прекрасно, ну я ще приїхав, то по 30 чоловік було на першому поверсі, тобто в мене відділення було 30-ліжкове, так? І так само на кожному поверсі проектна здатність 30 ліжок. Значить, у нас що вийшло? В терапії 10 ліжок, тобто в терапії 25 ліжок, на другому поверсі 25 ліжок, в дитячому 15 ліжок, в гінекології на цілий поверх 10 ліжок, в роддомі 10 ліжок, 25 ліжок в хірургії, на першому поверсі був адмінкорпус, так? Отже, значить, з початку року зразу стоїть актуальне питання альтернативні джерела опалення. Значить, всіх бужірую з усіх сторон. Я звертався неодноразово сюди, і в тому числі, шановні депутати, до вас, щоб на сесії було з кимось порадитись, і я ту ідею виносив тут і говорив на цьому місці, не з трибуни, а тут. Так? Що, як вижити? У мене думка одна – це шляхом оптимізації. Так? Оптимізації приміщень, адже підсчитали, що економія, ну, якщо ми зведемо ці приміщення, то економія десь порядка 700 тисяч. Ну, за рахунок того, що це. Я зібрав колектив, я спитав колектива, що робимо, адже стоїть питання і на даний час недопущення заборгованості. Тобто Нам не дадуть більше грошей, чим ті гроші, які є. Недопущення заборгованості, ми не можемо ну, в борг табелювати людей і реєструвати заборгованість. Так? Значить, я звернувся, первинно звернувся до голови районної ради Петра Федоровича Мусієнка, тобто, ну, до вас звернувся. Що я отримав? Від 20.08.14 року. Володарська центральна лікарня не є районним комунальним закладом охорони здоров'я, тому районна рада не має права втручатися на вирішення будь-яких питань організації діяльності очолюваної вами установи. Скажіть, будь ласка, що мені робити? Звертаюсь до голови райдержадміністрації. Значить, кажу, питань немає. Повірте, мені як головному лікареві прийняти, ну, як виходити, ну, прийнятись на такий крок було дуже важко, бо я знав, що я рубаю той сук, на якому сижу. Правда ж? О, я думаю, що сиділи всі голови сіл, так, там була одна тільки Горпустоварівський, ну, висказав проти. Так? Всі інші мовчали. Було таке? Було. Значить, але тоді просто це було як обговорення. Стало гостро питання у вересні місяці, вірніше в серпні. Отримав від вас слідуючу відповідь, до кого мені. Ви мені таким чином, ну, оцією бумажкою відрізали мене від себе, правда? Таким чином, чого? Бо ви сказали, що ваша позиція, ну, деяких, я не кажу, що всіх, але позиція депутатів, що ми вже, вторинна ланка має фінансуватись з Києва. Ну, я тоді <laughs> возмущався, в якому плані, кажу, друзі, то тоді вам не дадуть, а гроші ті залишать просто в Києві. Так, але коль ви нас не передали, то не кажіть так, не відкидайте від себе, бо все одно ми обслуговуємо людей району. Так же ж? Значить, отже, звертаюся до голови райдержадміністрації, на той час Валентин <clears throat> Вікторович, так? Значить, він мені каже, кажу, давайте, питань немає, я не переходжу, давайте гроші. Так? З усіх сторін тиснуть в тому плані, покажи альтернативне опалення. Три фірми, яких ми запрошували сюди, але у нас яка ситуація по енергоносіях? По енергоносіях 750 тисяч боргу вже є на даний час. Так? І коли ми просили людей, щоб якісь субвенції пішли, щоб нам поставили за, ну, ті теплокотельні, чи на дровах, чи на вугіллю, ну, на іншому виді опалення, так? Всі, вивчивши ситуацію, я всіх приводив у райдержадміністрацію, всі побачили нас справжній стан справ, що ми, як кажуть, банкроти, так? І розверталися, і уїжджали, і вже більше нас не турбували, не дзвонили. Тобто з нами, як з банкротами, ніхто не хотів балакати. Так, останній час Не знаю, всі з департаменту дзвонять, як ти будеш виживати зиму, якщо не буде газу, так? Що я мав відповісти людям, а? Брехати не знаю, не вмію. Таким чином, було, звернувся до свого колективу, кажу: шановні друзі, як нам поступати? Тобто, якщо ми приймаємо рішення не проходити, ну, не закривати колектив, тоді давайте, ну, стоїть як, з одного боку, заборгованість не показуємо, з іншого боку, ну, як топити? Кажу, да, не переходимо, але тоді ми ще маємо зрозуміти, що ми ще маємо, як кажуть, зжатися, оптимізуватися, ну, це вже там до безпреділа, бо вже, ну, далі не можна, так? Значить, таким чином, на той час ніхто не, ну, якогось питання це бурно не піднімав. Галина Іванівна, хіба ви не знали, що районна рада відповіла таке відповідь? Ну то чого ж ви, а чого ж ви тоді помовчали? Тепер, коли ми перевели всіх людей, так, повірте, я б вам сказав тільки дякую, щоб ви мене тоді підтримали, правда? Я рішення це прийняв завдяки слідуючим, як вижити? Скажіть, будь ласка, як вижити? Адже, так, Руслана Миколайовича нема, Завальнюк, почали вже мені кожен раз підказувати на статтю 51 бюджетного кодексу, де пише, що керівник повинен виходити з тих асигнувань, які йому дали, щоб хватило і на тепло, і на все, і на все. То є винен керівник. Правда? Значить, таким чином було прийнято це рішення. Я звернувся до всіх. Значить, тепер дивіться, по поводу того, що це, я зачитаю вам наказ, де пише як. Тобто, як первинно хотілося, так? Значить, ну, щоб я не такий був, як кажуть, противнющий, так, прошу вас усіх у неробочий період у 5 годин зайти у відділення, у лікарню і посчитати, скільки людей лежить. Шановні друзі, відбулася реформа, хочемо ми чи не хочемо. Отже, ті люди, які йдуть додому, вони повинні лікуватись у Петра Івановича в центрі первинної медико-санітарної допомоги. Тобто, де повинні їм відкапати, і вони мають йти додому. Ті люди, яким круглодобово потрібно надання медичної допомоги, це люди вторинної ланки надання медичної допомоги. Підійдіть, будь ласка, у лікарню, якщо ми хочемо на чистоту, правда, не робити когось цим, і ми побачимо, скільки в нас є. Значить, а тепер давайте, той каже, розклад, щоб не було, як є, бо є, біля мене є наказ, яким я до цього часу користуюся. Да, є в нього нюанси, які можна, той каже, оспарювати і прочее, так, але процентів 95 людей написало заяви, тобто вони згідні із тим, адже щоб Наказ плюс заява, що я дійсно розумію економічну ситуацію, і такі люди написали, дякуючи їм свідомо. Запропонувалося у хірургія і є гінекологія, хірургічний профіль, так, там оперують і там оперують. Запропонувалося перевести 5 ліжок цих людей, які оперують це, а люди, які на збереженні, пожалуйста. Адже у нас роддом, проектна здатність, ну, по роддомі, Петро Іванович, по-моєму, до 700 родів ми можемо прийняти в рік, правда? Ми приймаємо 225 родів, так, це з чужими. Це з чужими іногородніми. Наших родів 180, це то, що держава нас фінансує. Скажіть, будьте добрі, як вижити в даній ситуації? Мало того, я замахнувся, той каже, на те, щоб зробити реанімацію. Дякуючи кандидату Глиняному, виділили апаратуру, то есть це, і Поліщуку. Значить, через то, шановні друзі, яка ситуація? Я не, ну як, я приїхав сюди, я хочу тут віка доживати, і я хочу, щоб ви мене зрозуміли, що я це робив, як це. Скажіть, будь ласка, що буде, адже хірургії і гінекології ті ж самі вимоги санітарно-гігієнічні. Якщо жінку оперують, і вона буде лежати в хірургії, є пост, є все, правда? Далі. У роддомі. Ми у наш роддом їх перемістимо. Там є кімнатка при вході, де зробили для санітарки, для медсестри. Це можна робити, коли є гроші. Правда? Де поробили усім санітарки, медсестри, ну, де роздягалки, все. Тобто про себе ми класно подумали, тільки не подумали це. А вдумаємося ще в слідуючий факт. Із усієї грошви, так, на медикаменти, шановні, на медикаменти прийшло 7 мільйонів, 7 мільйонів з копійками. Пішло на зарплату, так? І тільки 700 тисяч пішло на всі інші. Тобто на медикаменти 100 тисяч. А тепер подумаємо, для чого нас заклад? Нас заклад, мабуть, більше по грошах, то більше для того, щоб люди мали де копійку заробити. А хоча має бути наоборот, для надання медичної допомоги. І через то люди тікають від нас і прочі. Шановні колеги, всі присутні в залі, я хочу, той каже, я не сподобався, я нажив ворогів, можливо, у себе в колективі. Але я хочу, щоб зрозуміли мене люди. Не по тій причині я, по тій причині, що немає грошей. Я дуже вибачаюсь, можливо, за амбіційність, так? Якщо хтось підскаже, так, як вижити, так. Дякуючи головам сільських підприємств, вони нас забезпечили харчуванням, дякуючи людям, дали картоплі, так. Оці гроші, що ми зібрали для того, щоб хоч медикаменти, щоб ви коли прийшли, щоб у вас аналізи, хоч не, ну, Було за що зробити аналіз. Хімія дуже дорога стала і несамовито, абсолютно нічого не вистачає. Через то, повірте, я би хотів, я не люблю жити в борг дуже, так, коли вечором дзвонять різні фірми, ти винен там, ти винен там, ти винен там. Пожалуйста, я за, але я так не вмів жити. І CTV десь має нас показувати, так же ж. Я нічого не вкрав, нічого не... Я разом з вами був. Так, я пливу з вами в одній лодці. Я теж написав, що я згіден робити на 0,75 ставки з вересня місяця, так, і отримую ту чи іншу заробітну плату. Скажіть, будь ласка, які питання ще до мене?
Своє бачення щодо виходу із даної ситуації висловив голова районної ради Петро Мусієнко.
Згідно проекту реформи, у нас на утриманні районного бюджету лишається тільки первинна ланка, якою зараз управляє Стороженко. Вторинна ланка – це стаціонари, відходить до бюджету з 1.01.2014 року, повинно фінансуватися за рахунок обласного бюджету. А екстрена допомога за рахунок державного бюджету. Значить, ми за допомогою, тобто завдячуючи депутатам, їх єдності, їх нормального такого розумного підходу до цих речей, ми зараз втрачаємо значні кошти на свого бюджету на утримання стаціонарів, хоча по закону не повинні цього робити. Через що у нас виникла така складна ситуація. Але треба розуміти позицію депутатів, які підтримують думку не припиняти, тобто не оптимізувати приміщення. Ну, порахуйте самі, що нам дасть, ми не знаємо на сьогоднішній день. Що нам обійдеться ремонт цього приміщення після неопалювального сезону, коли там силікатний кирпич, це бетон. Не будемо топити, посипеться штукатурка, посипляться обої. Я ще раз кажу, що це не компетенція районної ради, це компетенція райдержадміністрації. Якщо вони помиляються, ми можемо їм підсказати. Тому проект рішення пропоную, якщо не буде других пропозицій, вказати, рекомендувати райдержадміністрації утриматись від оптимізації приміщень і опалювати його повний обсяг.
Хоча депутатський форум і підтримав усі пропозиції, радіти рано, тому що хтось має все це виконувати, а саме виконавча гілка влади, яка у нас по сьогодні без керівника. Тому, без сумніву, це питання ще неодноразово стоятиме в епіцентрі уваги.